Волонтер Сергій Романчук та капелан Євген Орда розвантажують мікроавтобус із гуманітарною допомогою, яку вони привезли на Донеччину.
Сьогодні ми приїхали до Слов'янська з Чернігова і привезли нашим хлопцям ось такі батончики енергетичні, щоб вони перекус могли робити. І дуже багато ще харчування, медикаменти хлопцям нашим військовим. І також ми сьогодні привезли мед, горіхи, щоб наші хлопці не боліли. Нас двоє, отець Євген і я, ми завжди їздимо вдвох, намагаємось робити богослужіння військовим, бо військові чекають на капелана і завжди нас чекають в будь-якому місці на фронті.
Працюємо на перемогу, щоб здолати ворога загального спільного. Ми спільний фронт, що тил, що передова. Працюємо, будуємо, руйнуємо Російську імперію, будуємо українську державу, віримо, що ми переможемо.
Волонтери вивантажують та заносять медикаменти до медичного пункту. Іншу частину вантажу видають військовим капеланам, які повезуть його на лінію фронту.
Люди привезли просто допомогу нам, волонтери, від церкви, від священників міста Чернігова. Я взагалі в Чернігівській єпархії служив до війни, то це мої давні друзі, тому приїхали, привезли.
Ми зустрілися, аби знову, наприклад, я в свій автомобіль перегрузив деяку частину тієї гуманітарної допомоги, яка поїде на Лиманщину і далеко за її межами, ближе до лінії вогню, для того, щоб допомогти тим місцевим мешканцям, які залишилися вдома, а також відвідаю військовослужбовців Національної гвардії України, які ведуть зараз службові завдання на передових позиціях.
Військовослужбовець Іван отримує вантаж, щоб відправити його своїм побратимам.
Дуже дякуємо чернігівським нашим волонтерам, які привозять до нас волонтерку, допомагають. От бачите, отримуємо, буде звіт нашим хлопцям на позиції доставимо. Дуже вам дякую, мужики. Слава Україні! Працюємо!
Чернігівські волонтери допомагають військовим, які служать на Донеччині із 2014 року. Від початку повномасштабного вторгнення понад 15 разів привозили різноманітні вантажі як для військових, так і для місцевих жителів. Вікторія Алєксєєва, Олександр Забродін, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.